Розподіл землі, оренда приміщень, вдосконалення комунальної сфери, а також зміни до районного бюджету – головні питання, які мали б обговорити депутати на засіданні. Проте їх вкотре залишають без розгляду. Причина – відсутність необхідної кількості обранців.
Останніх п'ять місяців депутати не приходили на сесію, в основному із сторони, скажімо так, бувшої партії влади, то однозначно, що велика кількість депутатів, які постійно ходять на сесію, а не змогли прийти, привело до того, що був відсутній кворум.
Без розгляду залишили і чи не найголовніше питання порядку денного, яке стосувалося особливостей призовної кампанії. Згідно з мобілізаційним розпорядженням, повістки отримали і деякі депутати, які в день сесії проходили медичний огляд, а когось і взагалі вклали у лікарняне ліжко.
Частина депутатів відповідно до отриманих повісток проходять медичну комісію, а в частині медичної комісії їх поклали в лікарню на додаткове обстеження.
Очільник Виноградівського району не наважився назвати дату наступного засідання, позаяк не впевнений, що вдасться зібрати необхідну кількість депутатів. Попри це, в районі триває активна волонтерська діяльність. На схід вже відправили декілька тонн гуманітарної допомоги та десяток бронежилетів для військових з району. Останній, що залишився, того ж дня приміряв боєць, що повертається у зону АТО після відпустки.
Були закуплені бронежилети четвертого та шостого класів, були протестовані у Виноградівському районі, відправлено хлопцям практично по прізвищу, по адресно ці бронежилети попали.
Збір коштів від небайдужих не припиняється. Наступна відправка на схід складатиметься з високотехнологічних пристроїв. А це тепловізори, прилад нічного бачення та снайперські приціли.